Замість озера будмайданчик. На Київщині розгортається скандал. Задля елітних забудов сільська голова дозволила засипати величезного ставка. Екологи б'ють на сполох, бо щороку жертвою дорогих котеджів стають сотні озер. Як підминають стави, бачив Борис Сачалко.
Ми стоїмо зараз посередині цього ставка.
Валентина показує місце, куди ще 3 місяці тому допливали лише на човнах. Тепер замість 10-метрової глибини кількаметровий шар ґрунту.
Вони з надр землі піднімають пісок і засипають цей став, роблять з нього площадку, яка буде під будівництво котеджного містечка.
Усе розпочалося кілька місяців тому. Протоки до ставу раптово засипали землею, він почав гнити. А згодом наглядовий орган постановив: вода не відповідає санітарним нормам. На підставі цього папірця сільська голова виносить рішення перевести землю з водяного фонду в земельний. У селі запахло смаженим.
Единственный распорядитель в данном случае этим объектом, водным объектом, это государство. Сельский совет – это орган местного самоуправления.
А коли половину ставу засипали, селяни дізналися: його територію вже продано.
На сьогоднішній день рішення сесії надано під забудову котеджного містечка.
По 0,75 для ведення ОСГ, 0,25 будівництво індивідуального житлового.
Ну то, Віра Михайлівна, відповідь.
Українське законодавство не ідеальне, а тому існує безліч способів, як легально на водоймі зробити котеджі. Так, до прикладу, звели купу маєтків у Конча-Заспі. Часто схеми гідронамивів такі хитрі і заплутані, що довести чиюсь провину складно. Як салтанівська сільська голова наважилася перевести землі з одного фонду в інший, та ще й засипати ставок так просто, цим зацікавилися високопосадовці.
В законі про водний фонд взагалі це не передбачення ні засипка, ні експлуатування об'єктів водного фонду. Це природоохоронний об'єкт.
І готують комісію. Вона перевірить правочинність дій сільської голови. Якщо і провину доведуть – тюрма. Щоправда, екологи таким перевіркам не вірять. Щороку жертвами елітних котеджів стають сотні озер. Екологи порахували, лише цього року і лише на Київщині засипано ставів загальною площею 3000 гектарів. Але відповідальності за це не несе ніхто.
На жаль, тенденція така, що все ж таки переважна частина випадків контролюючі органи чомусь приймають рішення, що намив законний. Хоча, як я вже сказав, він не може бути законним.
У безнадії вони сподіваються. Жителям села, де засипали частину ставка, залишається єдине – сподіватися на те, що рішення сільського голови визнають неправомірним чим скоріш, адже лише тоді є шанс на порятунок бодай частини ставу. Борис Сачалко, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.